Шановні офіцери, солдати, військові медики та усі, хто стоїть на захисті нашої держави. Сьогодні ваше свято – День Збройних сил України. Українське непереможне військо має давню історію від часів козацтва до сучасності. Цілковита самовіддача, гідність присязі, високі моральні якості, незламний дух та бойовий вишкіл – ці риси справжніх воїнів. Ми низько вклоняємося перед вами. Ви стримали ворожий наступ на нашу рідну землю весною 2014 року. Ви зробили, здається, неможливе у лютому 2022 року. Вже понад 9 місяців женете ворожу нечисть з нашої землі. Україна завдяки вам буде мирною. Знов буде наше звичайне життя. Сильна армія – фундамент держави. Пишаємося вами, наші захисники. Хай наша вдячність буде вашим оберегом. Повертайтеся додому живими і здоровими. Зі святом, шановні військові!